Ще одні дебютанти Галицької ліги КВН. Вони зі Львова, вони зіграли в студентській лізі, тепер покоряють цю сцену. Команда КВН 8:30, Львів.
Добрий вечір! На сцені команда КВН 8:30. Знаєте, Львів здавна славиться як культурна столиця України. Ну так це й не дивно, адже давайте загинати пальці. Тут в свій час жили Соломія Крушельницька, Іван Франко, Роман Шухевич.
Ага, а тепер Ліля Тіш, Сергій Пастух та Ігор Зварич. Та й той сидить.
От, саме цей стереотип ми сьогодні і будемо розвіювати. У Львові ще залишилась культурна інтелігенція, а саме головне, що її невелика частина зараз на цій сцені. Давайте розпочинати.
А спонсор нашого виступу – фітнес-клуб Тарас Бульба. Фітнес-клуб Тарас Бульба. Ми боремось з великими ляхами.
Анічка, а що ви приготували для нашого виступу?
Борщ.
І ви думаєте, цього достатньо?
Ну, на весь зал не знаю, але для журі точно вистачить.
Випадок у кафе.
Доброго дня, ви вже готові зробити замовлення?
Так, дайте мені, будь ласка, одне експресо.
Швидкісне експресо прибуває на третю колію о 17-й годині. Під час показових виступів український спецназ розбиває об голову пляшки та дошки, демонструючи цим, що з легкістю переможе будь-яку армію, яка воює пляшками та дошками. Ми вважаємо, що сучасна людина – це людина, освічена в останніх новинах. Саме тому сьогоднішні наші мініатюри будуть свіжі та актуальні, як ранкова преса. А останні 3 тижні усі погляди прикуті до КНДР та їхнього лідера Кім Чен Ина. Отже, давайте перенесемось у таємний корейський бункер.
Що робити? Що робити? Запускати бомбу чи не запускати? Що робити? Що робити? Що робити?
А тепер давайте уявимо, що було би, якщо б ця ж сама ситуація відбувалась в Україні.
Слухай, куме, бачу, яка в мене байда в гаражі стоїть.
Ну.
Ідем покажу.
О.
О, гриб.
Де гриб?
В Кореї.
А.
Мода на техніку Apple останнім часом лише зростає. А ми пропонуємо вам подивитися, як колишній голова компанії Стів Джобс уявляє собі наших звичайних українських гопніків.
Слышь, пацан, є який та айфон сфоткатись?
Ні, тільки айпод і айпад.
Ну ти і айлох.
She was enraged by the way that the
Слышь ти, курица, що ти пасеш? Що ти хочеш? Я не поняв. Що ти кудахтаєш?
Влад, Влад, та не рухайте ту курку, в зоопарку є ще інші тварини. Йдемо далі подивимося. Що ти ж?
She was enraged by the way that the emperor trapped in the
Дівчата, подивіться на мене. А тепер на свого хлопця. Подивіться знову на мене. А тепер уявіть собі випадок на полігоні. А що ви очікували, що по ньому хтось вистрілить? Це ж український полігон, його тут швидше лось зіб'є.
She was enraged by the way that the emperor
Слышь ти, овца, сюди йди!
Влад, ну не рухай тварин, ну блін, нікуди з тобою більше не піду.
And the days she deemed
Вчора у Золочеві вибухнув завод по виготовленні жувальних гумок «Дірол». Жахлива трагедія зі смаком полуниці. Також нещодавно відбулося засідання представників Укрнафтогазу та Газпрому.
В прошлом году во время транзита нашего газа через Украину в Европу не попало 100 тысяч кубометров газа. Как это вообще могло произойти?
В цьому немає нічого дивного, тому що.
Да Зварич вам суддя.
She was enraged by the way.
Викладач логіки збожеволів, коли не зміг витерти сухе вино вологими серветками. А за новим кримінальним кодексом в'язням у тюрмах хотіли дозволити користуватись мобільними телефонами та відвідувати уроки математики. Давайте подивимось, як би це виглядало.
Чё ты гонишь мусор шнягу не по делу?
Алло.
Да, здорово, що робиш?
Сижу.
А що шепотом говориш?
На уроці сижу.
А можеш вийти?
Ну, почекай. Анна Іванівна, можна вийти?
Прізвище?
Іванов.
Ні, тобі ще 3 роки сидіти.
Ні, походу, що не можна.
Ростиславе, щось ти заладив. Культурна інтелігенція, культурна інтелігенція. По нашому виступу взагалі не скажеш.
Ну, знаєш, Рим теж не за один день будувався. Саме головне, що ми стараємось. І я надіюсь, в півфіналі нам дадуть змогу це продемонструвати. Команда КВН 8:30, стараємось для вас.